За даними італійських ЗМІ, екіпаж повідомив, що чув два гучні удари, а листки пошкодженого корпусу вігнуті всередину. Тож це вказує на ймовірне розміщення вибухових пристроїв на судні. Ще одні фактори, що підтверджують теорію про вибуховий пристрій, це те, що пошкодження розташоване нижче ватерлінії та загибель риби поряд з танкером. Своєю чергою, берегова охорона Савоне проводить наразі розслідування на місці спільно з водолазами. Поки що слідчі не розголошують додаткову інформацію, але відомо, що саме цей танкер завантажувався в Росії тричі лише у дві тисячі двадцять четвертому році, а саме у лютому, березні та травні. І потім повертався назад після кожного розвантаження. Також він був помічений під час розвантаження в румунському порту Констанца після прибуття з турецького порту Джейхан. Джерела в правоохоронних органах повідомили, що танкер мав прямувати до російського міста Новоросійськ для перевантаження. І ще станом на цю мить маємо інформацію, що дрони атакували російську авіабазу Хмеймім у Сирії. І у мережі вже розкривають, хто міг влаштувати ось цей наліт. Та розпочну з того, що у Сирії сьогодні, вісімнадцятого лютого, безпілотники атакували російську авіабазу Хмеймім. Росіяни намагалися відбити атаку, працювала протиповітряна оборона. Але у повідомленнях про атаку сирійські джерела наголошують, що наразі невідомо, хто запускав дрони. Проте в Росії в цьому вже звинуватили представників Хаят Тахрір Ашам, що прийшла до влади в країні з лідером якої Ахмедом Аш-Шара. Москва, до речі, зараз намагається домовитися про продовження перебування російських сил у Сирії. Ну і тим часом у мобільному застосунку «Резерв Плюс» зафіксовано вже понад десять тисяч звернень щодо укладання добровільного річного контракту в Збройних силах України для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Про це повідомив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Далі пряма мова.
Ми зазвичай не розкриваємо таку службову інформацію, але можемо сказати, що в застосунку «Резерв Плюс» зареєстровано понад десять тисяч звернень. Застосунок «Резерв Плюс» не єдиний вхід, скажімо так, в цей периметр, тому що є ще можливість безпосередньо в бригадах рекрутуватись. Є центр рекрутингу, є сайт вісімнадцять двадцять чотири, тобто є кілька можливостей потрапити на цей контракт.
Контракт, до речі, передбачає виключно бойові посади, серед яких стрілець, гранатометник та розвідник. А підготовка триває понад вісімдесят днів. Гроші також можуть отримати і хлопці, які служать у війську і не мають двадцяти п'яти років.